Доброго дня, і ми із України. Так-так, ми із України. Із такої найкращої у світі держави Україна. І я цим пишаюся. Я обожнюю свою Україну. Живу я біля Києва і обожнюю свій Київ. Для мене це найкраще місто в світі. Найкраще. Ой, мої дорогенькі, війна у нас в Україні. Війна. Але треба жити. Треба жити, щось робити, щось садити. Тому що іноді подумаєш, що це все, і не спиш ночами. Але ж треба жити. У нас сьогодні, у нас сьогодні вівторок, я вам скажу, вівторок. І вночі у нас було два градуси тепла. І я накривала ось, ось таку, вже зробила собі такий бордюрчик. Трішки зробила, небагато, бачите, тому що холодно ж, холодно, не хочу землі колупатися, як говориться. Накривала агроволокном ось усе. Стоять дуги, бачите, такі, такі гарні дуги. Це такі, така, такі якісь, не знаю, проволока якась чи щось таке, не знаю. Ну, її можна, бач, воно і таке гарне, і її можна викручувати, як, як вам хочеться. Бачите, я її кручу, як мені хочеться. І вона це желізо. Ну, це не желізо, це якісь, якісь алюміній чи що, не знаю. Ну, діло не в тому. Дорогенькі мої, зовсім діло не в тому. А це ж трошки ще е, роблю собі бордюр, але поки не потепліє, то робити далі і не буду. Розумієте, не буду, тому що холодно. Але ж в деяких місцях повикопувала примули свої. І хочу вам показати, як, як от треба робити з примули. Звичайно, у кожного по-різному. Оце накривала агроволокном, бачите, і отам кущики, оце походили, коти отут ходили зверху по агроволокну. Вийшла вранці, потопкались. Ось тут мені потопкались, ну, паршивці. То я вам скажу, ось бачите, примули. Це я собі роблю таке. Мене завжди, там у мене відео десь є. Кому цікаво, подивіться, які у мене примули. І я завжди собі роблю такий бордюр. Різнокольорові у мене є, пізніші. Ось, бачите, жовтенька така буде, жовтенька, зовсім інша. У мене є світло-жовта, темно-жовта і оце така жовта. Але це мені не дуже і подобається.
Ой, в прошлому році у нас були дощі, а потім мороз, а земля у нас, бачите, чорнозем. Оце зараз вже мокровате, я вам скажу, вже нам доща навіть і не потрібно. Оце білого кольору, бачите? І вони дощ-дощ, а потім мороз, я вам скажу, снігу не було, спочатку мороз, аж потім сніг. І вони, звичайно, трішки в мене, трішки вони в мене прихворіли. Вони гарні, але в прошлому році було і тепло їм треба. І якби було тепло, вони були б дуже-дуже гарні. Так як оце, оці кущики, бачите? Гарні кущики, а цей взагалі гарний. Але що я хочу сказати про примулу? Ось оцей кущик, це, бачите, який він плотний. Оце цей кущик я розділяла в прошлому році. Ну, щось не дуже гарно розділила. То, бачите, цвітоносів, так як отут, це ж один і той самий, бачите? Але погано розділила, мабуть, йому там було щось трошки замокро, то цвітоносів і не так багато. А отут цвітоносів багато. У мене просто мокрий ґрунт, тому ось я вже розділяла, бачите, які. Як буде тепло, вони подим... піднімуться і будуть отакі гарні теж. Але сажу спочатку в цьому році отакі кущики, невеличкі. Бачите, це прошлогодній кущик, який я розсаджувала в прошлому році. А спочатку я їх отак сажу, щоб вони були невеликі, щоб на слідуючий рік вони ось були такі. Бачите? Це такий кущ, взагалі його, мабуть, я його не розділяла, він гарний, звичайно, дуже гарний кущ. Але це, мабуть, в прошлому році він був отакий, бачите, який гарненький, так? А в цьому році він уже в два рази більший. Два рази більший, але, мабуть, чи може їх тут два, де вони так ростуть. То що я хочу сказати? Якщо кущі отакі великі, ось такі, оце цьому кущу два роки, оце третій рік. І його треба розділяти уже, він у мене ріс у такому місці, і там, і бачите, цвітоноси виходять. Ці ось квітнуть уже, оце ж вони. Бачите, оце вони. Оце ці квіточки. А ці тільки, тільки, тільки починають пробиватися. Якщо у вас такий гарний великий кущ, то квіточки у вас будуть, їх буде небагато. Бачите, воно настільки все щільно, це обов'язково треба розділяти. Обов'язково. Тому я розділяю, щось я Ну, там ми викопували на кладовище. Ось у мене, бачите, оце такий жовтенький, такий жовтенький, світло-жовтенький. Це ось темно-жовтенький, але одна квіточка. Ось він. Це такий темно, гарно жовтенький. Це біленький, тому що є різного кольору. Це біленькі, бачите, білі. Це синенькі, це я вже зробила собі, розсадила, ну далі вже не розсаджувала, тому що холодно. Бачите, які кущики невеликі. Це у мене такі листя, воно таке аж чорне, бачите, а квіти в нього темно-чорнильно-синього кольору. Ну, як розквітне все, я потім іще зніму. Це такий він у мене в прошлому році, я вам скажу, що я його весь продала. Тому що він у мене так розростається, що це ужас один. Ну, це такі листя, бачите, зовсім різне, листя темне в нього і квіти чорнильно-синього кольору. От, ось, які вони всі різні. Бачите, ось отакого кольору, це такі, як жовті, вони ранні, самі ранні. А ось оці, бачите, зовсім інші. Ну, воно й видно, і листя тут трішки інше, і квіточка. Здавалось би, один колір, але ж ні. Оце такі просто рожеві, такі сирень, можна сказати. А оце ось такою полосочкою. Ось він, оцей кущ. Буду його розділяти, тому що це вже дуже великий кущ. Я ж кажу, квіти то виходять, виходять, але ж бачите, як вони виходять. І квітнути він буде погано. А ось такий, бачите, розділяний. Ось. І квіточок тут буде ж багато, бачите? І квіточок багато. І для цього кущика в слідуючому році, оце такий кущик, він вже буде, буде ось такий. Ось такий, бачите? Ну, я вам скажу, що є у мене ось і такі. Це теж з яких-то ранніх. Є отакий, отакий колір, потім темно-буряковий, дуже-дуже гарний темно-буряковий і світліший. Ну, це пізніше, це десь, може, на сонечку ріс, розумієте, то це він розцвів, бо це один кущик такий, тому що вони пізніші. Три кольори, такий темно-буряковий, такий і якийсь розовіший, але вони пізніші. Це, я ж кажу, оці ранні, оці такі жовтенькі, дуже гарні, ну, біленький, звичайно, біленький. Бачите, це теж. Але немає їм тепла. Якби їм було тепло, то всі вони вже розквітли і квітли б гарно. Зразу воно, якщо тепло, воно зразу піднімається і зразу розростається. І отакі, бачите, маленький кущик, але квітоноси у них великі. Це жовтий, темно-жовтий.
Отакі мої дорогенькі, отакі мої, ну я ж кажу, це теж дуже гарне, листя дуже темно, бачите, чорнильно-синього кольору квіти. І він такий, якщо ці кущики, вони такі високі, мені дуже подобається, мене знайома брала, бачите, ось маленький, два кущика маленьких, а квітоносів скільки, бачите? Квітоносів багато, те ж саме і тут виходять, он, виходять, і тому обов'язково треба розділяти. Ну, можливо, десь у когось пісок, але я вам скажу, всі примули, вони люблять воду. Гарну землю, добриво, можна сказати, перегній гарний, і воду. Це їм дуже-дуже потрібно. То що я, мої дорогенькі, зробила я тут свою отаку. Оце у мене, я ж кажу, як говориться, тому що примули ж теж переквітнуть і все. І все, стоїть тоді ж, бачите, що ж. От. І тут у мене, оце у мене така синюха. Хтось, у мене там є відео, це дуже гарна, вона жовтого кольору. Це я отакий кущик, отакий кущик я купувала, це йому третій рік. Не третій, це вже розділяла. Один кущик я купувала на лісній за сто гривень отакий. Ну, він дуже гарний. У мене там на відео є, можете погуляти і подивитися. Я вам скажу, що ми... це я розділяла. Це третій рік я собі оце такі, це в прошлому році я розділяла. Е, е, з двох уже маленькі в мене були, то оце я цей роз... два, три, чотири, і це найбільший п'ятий. Все буду розділяти, тому що хочу зробити потім бордюри з цих. Ось виходить, це такий жовта із салатовим колір буде дуже гарно, більше жовтого. А тут у мене виходить салатово-білий. Моєї знайомий той жовтий пропав. У мене жовтий не на зиму, ну я прикривала, звичайно. А ось він теж у мене виходить, у мене тільки білий пропав. Ну, як виходить зараз, та листя просто зав'яло і все. А у моєї знайомої то іще і цей теж виходить ото, так, так само, як і цей. Це синюха, тільки це сортова, біла оце буде з, з зеленим кольором. Це жовто такий салат, дуже гарний, дуже. Ну, тут у мене виходять ось махрова анемона, така гарна махрова, такі квітки дуже-дуже гарні махрові. От, це така анемона махрова, а це виходить, анемони повинні бути такі січені, невеликі, невеликі кущики, але січені. Ну, тут виходить, ой, це в мене Ой, Боже, забула. Ну, потім розповім. То я оце ж, як от квітнуть мої анемони, бачите, мої дорогенькі, хочу зробити отакий потім бордюрчик. Це ще я їх не розсаджувала. Накривала, я ж кажу, буду сьогодні теж накривати. Це я не розсаджувала їх, ще поки жовті, тому що посадила ось отакого кольору у мене, бачите, вже буде квітнути. Там у мене є на відео, я знімала, це теж синюха, але вона зараз літом, вона отакого кольору, ось така вона гарна, бачите? Отака. Це я вже собі, ось така вона, темні прожилки, і цвіте вона таким теж синеньким. Це із е, е, сортових. Це сортових синюх. То я оце ж, щоб потім було для кольору. То я оце посадила, я вам скажу, що оця сортова синюха продається, Надія Авраменко, Фейсбук. Бачите, які вже теж буде квітнути. І оце проста синюха зеленого кольору. Я вам скажу, що всі вони люблять воду і гарний ґрунт. Застій води ні, але воду. Я вам скажу, що я її вже сто, сто років, сто раз викидала, <laughs> але десь вона у мене знову залишається, тому що вона квітне гарно все, але стоїть зеленою. Десь воно у мене знову залишилось. Ну, думаю, нехай. Я її два кущика посадила, хай буде. А це для кольору, тому що коли відквітають анемони, бачите, чи, ой, Боже, вибачте, мої примули, і все залишається просто листя. Тому я тут край буду садити, звичайно, ще квіти, які в мене будуть квітнути. Тут у мене ще є, в теплиці просто ростуть. Але буду посадила оце, бачите, кущик отакого і кущик пістролісного молочайника. Ось у мене я його ще принесла, бачите, який гарний кущ. Він любить воду і сонце. І отакі дуже-дуже гарні в нього такі бордові листя. І, ну, квітне він не дуже, але для яркості кольору, для е, пістрявості отакий, шоколадно-темний, бордовий такий. То я оце ж, ой, боже дорогенький, посадила, буде кущик отак, кущик синюхи, потім буде жовта і біла між ними. Ну і зелену я вже посадила, хай вона вже тут буде. Коли мої оці примулки відквітнуть, розумієте, то у мене оці будуть розростатися і буде просто вони, навіть коли відквітли, оці кущики, вони аж до морозів. А коли вже десь із вересня, то я ж кажу, вони дуже гарні, в них такі рожевий, чорнильний, темно-рожевий чорнильного кольору листя, дуже-дуже гарне.
От, тому буду формувати отак, що потім, коли мої відквітнуть мої примулки, щоб у мене було гарно. Коли все сформую, вам усім тоді покажу, тому що холодно. Не хочу нічого робити поки що на вулиці, бо холодно. Це викопала тільки оці мої примули великі, буду розділяти. Бачите, викопала оцей молочайник, бо такий дуже великий кущ. Звичайно, він у мене б ріс би, і було б дуже-дуже гарно. Але мені його треба розділити, щоб посадити отакі кущики, щоб мені було гарненько. Тюльпанчики у мене будуть виходити. Ну, оце зробила, бачите, оце зробила. А далі ще нічого не робила, тому що холодно. Тому що холодно. Ну що, мої дорогенькі, всім вам тепла, тому що <laughs> холодно дуже, дуже якось неприємно. Здоров'ячка, хай квітнуть ваші квіти, хай розквітає наша чудова Україна, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди, і все буде Україна.